Голові ОДА Михайлу Вишиванюку прикро, що українці своїми руками творять імідж нестабільної країни на міжнародній арені. Про це він заявив під час прес-конференції для місцевих ЗМІ. Зокрема, губернатор здивований, що представники опозиції на євротрибуні просять інші держави вжити санкцій до української влади. На жаль, каже Михайло Вишиванюк, політичними заявами подібного змісту характеризується і зібрання обласної ради.
Ми дійсно цікава нація, коли президент зараз України чітко, твердо, послідовно відстоює національні інтереси України, не здаючи Росії газову трубу, п'ята колона лупить йому в спину. Навіть на сесії нашої сесії депутати приймають звернення, що ми вимагаємо від президента. То ви скажіть, що ми підтримуємо дії президента по нездачі газотранспортної системи Росії. А що ви ще вимагаєте, коли і так не здає?
Також голова ОДА назвав невипадковими кадрові ротації обласних керівників прокуратури, Служби безпеки та так званого шостого відділу. Ці зміни він пов'язав із заявами окремих політиків про існування давніх демократичних традицій на Галичині і водночас закріплення радянських псевдопринципів свободи слова та економіки в інших регіонах держави. Останні випадки виявлення хабарників та розкрадачів бюджетних коштів на Прикарпатті, каже Михайло Вишиванюк, свідчать про протилежне.
Якщо ще одного чиновника там десь з одного району бувшого притягнули до відповідальності, він бігом заплатив вісімсот тисяч гривень, повернув бюджет тих, що украли на повінь. То яка тут політика? вісімсот тисяч вернув назад бюджет, так мені прокурор розказував. Ну, то йди з Богом. Що тобі держава має ще годувати, охороняти там за плотом, за колючим? Це правильний державний підхід чи ні? Правильно. Ще там одного хапнули, я фамілію назвати не буду. За сто сорок тисяч теж приніс бігом, віддав державу бюджет, заплатив, ну йди з Богом.
Голова облдержадміністрації підтвердив наміри в найближчі роки розвивати мережу дитячих садків. Також уже за кілька років буде повністю вирішена проблема побудови шкіл та газифікації прикарпатських сіл.